І остання двійка з шести кошенят — це ось такі сірлики наші. Вони ще шипучки. Да, вони ще шипучки. Вони ще шипучки. Ось такі вони злючки. Але також стан їх уже майже нормалізувався. Вони ще проходять лікування, але їх також уже можна бронювати. Кошенята зараз характерні, але з часом, з коротким часом вони стануть вкрай любвеобільні, добрі та спокійні. Не дивіться на них, що вони зараз настільки бояться, бо їм так само, як і минулим кошенятам, проводили обробки. Плюс на вулиці їх шугали, і місце, з якого їх забрали, взагалі не хизували з кількістю людей, бо тому що вони там чуть ли не в полі жили. І їм потрібен адаптаційний період, як і всім тваринкам, яких забирають з вулиці і з притулків. Тож, кому подобаються такі норовливі хлопчаки, також можете звертатись до волонтерів та бронювати цих пупсиків собі.